How are you today? I'm good. Привіт, діти! Як ваші справи? У мене все чудово. Let's start our lesson. Давайте починати наш урок. Сьогодні ми з вами поговоримо про їжу food, про смачні страви та головне, корисні страви. Але для початку давайте зробимо розминку. Let's go! Done, kids. Молодці діти! Тож, давайте поговоримо про їжу. Давайте вивчати їжу англійською мовою. Та розберемося, що ж таке healthy food and unhealthy food здорова їжа та нездорова їжа. Let's start! The first one what is it? It's a fish. Repeat after me. Повторюйте за мною. Fish, fish, риба. Як ви думаєте, це здорова їжа чи нездорова? Так, це корисна їжа. Healthy. Healthy. Let's go. Йогет. Йогет. Repita to me. Повторюйте за мною. Йогет. Йогурт. Це здорова їжа чи не корисна? і yeah, це healthy. Корисна. Healthy. Фруц. Фруц. Фрукти. Корисно чи не корисно? Звичайно корисно. Healthy. It's healthy food. Eggs. Екс. Так. Яйця. Eggs. Це корисна їжа чи не корисна? Звичайно, це корисна їжа. Healthy. Healthy. Корисна. Salad. Salad. Корисна чи не корисна їжа? Звичайно корисна. Хелсі. Нац. Нац. Горішки. Це корисна їжа чи не корисна? Звичайно корисна. Хелсі. Це корисна їжа. Машрус. Вже знайоме вам слово. Машрус. Гриби. Корисні чи не корисні? Звичайно корисні. Це healthy food. Healthy. Vegetables. Vegetables. Овочі. Vegetables. І так, скажіть мені, будь ласка, vegetables – Це корисна їжа? Чи не корисна? Звичайно корисна. Healthy food. Кенді. Handy. Це корисна їжа, чи ні? Так, це не корисна їжа. It's unhealthy. Unhealthy. Hot dogs. Hot dogs. Чи корисні hot dogs? Чи не корисні? Так, hot dogs. Не корисні. Unhealthy. Піца. Піца. Піца корисна чи не корисна? It's unhealthy. Звичайно, це unhealthy. Не корисна. The next one. Hamburger. Hamburger. Чи корисний хембюг? Чи ні? Так, він не корисний. Unhealthy. Donuts. Donuts. Корисний чи ні? Так, також не корисний. Unhealthy. Potato chips. Potato chips. Картопляні чипси. Чи корисні вони, чи ні? Так, вони не корисні. Unhealthy. А зараз, діти, я пропоную вам зробити завдання. Circle the healthy food. Обведіть корисну їжу. Ну, наприклад, кола. It's healthy? No, it's not healthy. Кола це не корисна їжа. Hot dog. healthy? Здорова їжа? No. Is fish healthy? Чи риба? Корисна їжа? Yes, of course. Ми її обведемо. Селед – корисна? Of course, yes, звичайно, так. Cakes, корисна? No. Хембюгер – Корисна? No, it's not. Ні, не корисна. Давайте зберемо у кошик корисну їжу. I think it's banana. Йогурт. Apple, carrot, grapes, tomato, fish, seeds, broccoli, Orange juice. Молодці. Well done. Let's continue. Давайте продовжувати. Я пропоную вам зробити наступне завдання. Ми розберемо. products, na healthy and unhealthy. Na korisni ta? Ne Let's go. Cookies, печиво. It's healthy or unhealthy? It's unhealthy, great. Next one, broccoli. Healthy or unhealthy? Yes, it's healthy. Next one, banana. Healthy or unhealthy? Yeah, it's healthy. Well done, molotsi. Next one, fish. Healthy or unhealthy? It's healthy. It's dorova, molotsi. The next one, chicken. Healthy or unhealthy? Yes, it's healthy food, molotsi. Chocolate. Healthy or unhealthy? Unhealthy. It's a let's molotsi. vegetables? Healthy or unhealthy? It's healthy food. Це корисна їжа. Well done. Chips. Chips. Healthy or unhealthy? Yes, it's unhealthy. Не корисна їжа. Well done. The next one. Fruits. Healthy or unhealthy? Я думаю, ви всі знаєте, що фрукт – це healthy food, корисна їжа, молодці yogurt healthy or unhealthy yes it's healthy food well done and the last one your last apple healthy or unhealthy yes of course it's healthy food це здорова їжа well done kids молодці okay kids well done молодці діти ви добре впорались і я думаю, що ви трошки хочете розім'ятись все Повторюйте рухи за нашими монстрівсь монстриками та повеселіться. I'm hungry, hungry, hungry. What do you want? Давайте продовжувати. So, and now we must play game. Memory game. Memory Давайте пограємо з вами в гру Запам'ятай. So, let's start. Зараз нам треба запам'ятати, яка тут є їжа. Потім якась з їжі пропаде. І нам треба її назвати So, what we have? Що ми маємо? Broccoli. Repeat after me, повторюйте за мною Broccoli. Donut. Паста, пайнепл, Apple, banana, eggs, Cheese, Pizza, hamburger, Бред. Запам'ятайте, яка їжа тут є, бо зараз яка з них пропаде. Let's go. Абракадабра, Що зникло? Ось зникло. Давайте спробуємо. Yes! It's cheese! Сир, пропав! Молодці! Запам'ятайте! Бжокколи, донат, паста, пайнепл, Apple, Banana, eggs, cheese, pizza, hamburger, bread. Запам'ятайте. Зараз щось зникне. Абракадабра. Щось зникло. Загадайте, що тут було? Правильно, донат! Пропав донат, молодці! Запам'ятайте продукти: брокле, донат, паста, пайнепл. apple, banana, egg, cheese, pizza, hamburger, bread. abracadabra Щось зникло. Що зникло? What item is missing? Yeah, that's right. It's pizza. Pizza зникла. Молодці. Well done, kids! You are amazing. Молодці діти! Ви прекрасно впорались! Але зараз нам час прощатися. Давайте скажемо один до одному. До побачення! Goodbye. See you next time. Побачимось наступного разу!